Як не злити гроші на маркетплейсі Prom, і чи взагалі це можливо, чи ні? Е, Типові помилки, друзі. І це канал Товарка TODAY, я ж Олександр, і це відео без реклами, без монтажу. Розпочинаємо. І так, дванадцять років я торгую на цій платформі, не забувайте, тому я про це і розповідаю. І так, типові помилки. Коли початківець заходить на маркетплейс Prom, на зараз це не працює, коли ми беремо вигрузку від постачальника, імпортуємо собі в магазин, вмикаємо рекламу і чекаємо на замовлення. Зараз це абсолютно не працює, так не можна заходити, і висновок такий: без якихось базових знань сюди заходити взагалі неможливо. Чому немає замовлень? Тому що коли ви імпортуєте один в один те, що імпортують ваші конкуренти-дропшипери цієї компанії, то ви не ведетесь зараз окремо один від одного. Ви всі склеюєтесь в одну картку товарів разом з постачальником, якщо він теж продає на маркетплейсі Prom, і видається одна картка магазина, наприклад, «Мой бутік». Він, покупець, заходить в цю картку товарів, і він не побачить, але там є написано іще тисяча продавців цього самого товару. Натискати, якщо туди, то побачать і вас, і інших дропшиперів, але ніхто туди не заходить. Тому у тих людей немає продажів, є тільки у той людини, котра видається окремо. Як видаватись окремо? Перше, це має бути найкращий рейтинг серед всіх інших. Рейтинг сі пі ей – це найголовніший на маркетплейсі Prom. І тоді ви будете видаватись окремо, а всі інші у вас приховані. Чи інший варіант – додавати все по-інакшому, правильніше, інші фотки, інша назва, все на світі, і тільки тоді ви відокремитесь від всіх інших дропшиперів. Ось типова помилка, котру зараз роблять всі, хто заходять, не бачать продажів і приходять до мене на навчання і кажуть, а в мене п'ять замовлень за місяць, чи п'ять замовлень за три місяці. Я кажу, ну бляха, ну нормальна історія, хоча б п'ять прийшло замовлень. Це перша помилка. Друга помилка, коли ви додаєте картки товарів і додаєте їх так, що з голови просто берете назви, пошукові запити, чи використовуєте чат джі пі ті. Це так не працює. На цій платформі Marketplace Prom тут чітко треба розуміти, яким чином додавати і назву, які пошукові запити, бо це впливає на видачу. Далі люди додають товари, котрі людям не потрібні, котрі не сезонні, там сезон вже закінчився, вони їх додали, котрі трендові, а тренд закінчився, цей товар начебто він і в топі видається, але він не продається, тому що цей товар майже нікому не потрібен. Люди не розуміють, що треба продавати тільки те, що людям потрібно. Наприклад, коли розпочиналась війна, всі люди бігли до вікна і в біноклі дивились на взриви там і так далі, і так далі. Вони продавались просто шалено, і треба було розуміти в цей момент, що саме цей товар треба продавати. Чи Коли взимку замерзали наші військові, мерзли, і ці стільки, всі підкладки, котрі розігрівають тіло і ноги, воно таж, так, таж, також, бачите, без монтажу ніяк, також класно продавалось. І буде продаватись. Не дай Боже, хай вже закінчиться все це дійство. А, і таким от чином, коли ви розумієте, що зараз продається, що зараз людям потрібно, от тільки тоді у вас будуть продажі. Тільки тоді, коли ви будете додавати не один в один, імпортувати від постачальників, у вас також будуть продажі. Бачите, оці от помилки люди роблять, вони продають, знаєте що? А я хочу, я мріяв завжди продавати чашечки. І ці чашечки ніхрена не продаються. Я мріяла продавати дитячі іграшки, а вони продаються тільки в грудні і в січні, ну, максимально класно, а потім херня повна. І це типові помилки. Далі це є різні формати реклами, і люди думають, що, по-перше, не знають, що комісія знімається тільки коли надходить замовлення. Якщо скасовується замовлення, то комісія повертається. Люди цього не знають. Це перше. Друге, вони експериментують з цими рекламними кампаніями і виставляють не те, що потрібно, витрачають ще більшу комісію. Також помилка. Помилка не дивитись в аналітику інтернет-магазину, не аналізувати, скільки у вас показів було вчора, позавчора, на минулому тижні чи місяці, щоб розуміти, що у вас погіршується, над чим треба попрацювати, деякі картки товарів покращити. Цього ніхто не робить. Люди всліпу йдуть, імпортують чи додають щось вручну і надіються на те, що в них буде результат. Потім результату немає, вони розчаровуються, кажуть, що prom – це гівно, і тут продажів немає. А що ви скажете людям, як я, котрі по двісті тридцять відправлень робили на день, зараз сорок плюс робимо відправлень на день, різна прибутковість, і сто, і двісті, і сімсот, і тисяча вісімсот гривень чисто прибутку. А є такі товари, що ми продаємо, що вісім тисяч гривень чистого прибутку з кожного продажу. І це по дропшипінгу, це не свій склад, коли там ми кажемо про такі цифри. Тому, друзі, завжди до кожної справи треба підходити з умом, хоча б проходити якісь міні-курси безкоштовні. До речі, в описі до цього відео є міні-курс безкоштовний по товарному бізнесу на маркетплейсі Prom від мене. Також дивитись відоси в мене на різних каналах, на цьому, на каналі Товарний бізнес Прорив, на каналі Бізнес Прорив. Також приходити на прямі трансляції, задавати запитання, хоч трішечки розбиратись в матеріалі для того, щоб хоч трішечки робити кращий результат, ніж, ніж п'ять замовлень на місяць чи на три місяці. Друзі, на цьому все. Таке коротеньке відео, трішки браку було, але вибачайте. Бажаю вам класних продажів, приходьте на мої прямі трансляції, підписуйтесь на мій інстаграм і отримуйте міні-курс подарунок в описі до цього відео. На все добре.